Доброго здоров'ячка! Це друга частина відео про моє семиденне життя в селі. Хто не бачив першу, подивіться. А у нас сьогодні вівторок, і біля господарства пролунав гучний звук мотора, який мене і розбудив. За вікном я побачив сусіда Валеру на своєму тракторі. Позавчора ми з ним домовлялися орати город, а мені це вилетіло з голови. Перед поїздкою я шкурнув у підвал, щоб прихопити трохи провізії на потім. Драндулет у Валерки солідний і дуже потужний, хоч бетон таким ори. Обговоривши із сусідом план робіт, він сів у кабіну, я на плуг, і ми подиркали на город. Латка у мене невелика, на пару хвилин роботи, але Валері краще не заважати. Він професіонал своєї справи, а я контролюватиму процес. Трактор тягне за собою плуг, який перевертає важку землю, тим самим занурює в неї гній. Його я розкидав у понеділок. Валерка не з тих, хто халтурить, пройшов все раз попри раз. І роботою я залишився задоволений. Після оранки, за традицією тракториста треба запросити на перекус. Ми з Валерою приземлилися в холодку, і я дістав з сумки те, що прихопив вдома. Баночка тушонки, пару шматочків свіженького хліба і бабусин компот. Але, кваплячись, забув взяти відкривачку. Добре, що у сумці був ніж, яким я різав хліб. Відкриємо консерви за допомогою нього. У кришці, якою закрита тушонка, проробляємо чотири отвори, так, щоб лезо виходило назовні банки. Після цього вставляємо його ось таким чином і піддіваємо кришку через кожен отвір. Тушоночка відкрита. Накладаємо її на хліб і отримуємо дуже смачні та ситні бутерброди. По суті, сільський фастфуд, тільки без всякої хімії. А щоб відкрити компот, навіть нічого мудрувати не доведеться. В кришці достатньо проробити два отвори, один трохи менше, а другий трохи більше. З нього питимемо, а менший отвір послужить забором повітря. Перекус хоч і на славу, але з трактористом потрібно розрахуватися. Зі своїх Валерка грошей не бере, але від оковитої не відмовляється. Ех, Валера, дивись мені, щоб завтра приїхав, а то роботи ще не початий край.
Повернувшись додому, я дістав лопату та сапи. Перед сезоном інструмент необхідно підготувати, а то з таким на город йти соромно. Я вирушаю в майстерню. У мене тут є ось такий наждачний станок. Вмикаємо його. Притримуємо лопату під невеликим кутом і вводимо нею по наждачному диску. Так само заточуємо сапи. Після обробки на станку доводимо заточку до бажаного рівня вручну за допомогою напильника. Вводимо ним туди-сюди, і тепер інструмент до посадки готовий. Бабуся на місці не сидить і теж весь час газдує. На вечір вона приготувала ароматні налисники. Я дуже сильно їх люблю, особливо зі свіжим медом і молоком. Я взяв банку і попрямував на пасіку, бо вдома мед закінчився. А бабуся пішла доїти Марту, щоб на вечір було свіже молочко. До пасіки як рукою подати. Це місце перевірене. Всю весну бджілки працювали і збирали пилок. А тиждень тому вуйко Вася відкачав перший травневий мед. Купимо півлітри і йтимемо додому, бо вечеря вже на столі. Бабуся налила мені в кружку щойно надоєного молока, а я відкрив банку меду і полив ним налисники. Це надзвичайно смачно. Млинці дуже м'які, а мед чудово їх доповнює. Відчувається, що це натурпродукт, а не якийсь жовтий сироп у банці. Після такої вечері відразу ж хилить у сон, тому я буду вже лягати. Настала середа, і Валерка знову до мене приїхав на тракторі. Не підвів роботяга, вйо на город. Цього разу до трактора причеплений культиватор. Таке обладнання використовується для того, щоб розпушити ґрунт після орання. Валера опускає культиватор і починає тягати його по городу. Лапи розбивають великі та тверді грудки землі, а зубчасті борони її розрівнюють.
Після культивації город став схожим на город, і поки земля ще не всілася, будемо його садити. Ми з сусідом вирушили додому, щоб пересісти на мотоблок. Попередньо завантажили на причіп все, що потрібно для посадки, і привезли це на город. Насамперед потрібно прибрати бур'ян і різне коріння, щоб після дощу нічого зайвого не попроростало. Те, що більше, збираємо руками і кидаємо в кошик. А дрібну траву прибираємо з городу за допомогою граблів. Після того, як город підготовлений, я беру ось таку штуковину. У нашому селі її називають рядилом, а у вас як? Опускаємо рядило і рівно тягнемо його за собою. Дотягнувши його до кінця городу, відштовхуємося від крайнього ряду і робимо наступну протяжку. І так доти, доки по всьому городу не будуть розмічені майбутні ряди. Ось тепер можемо приступати до посадки. Беремо сітку насіннєвої картоплі і пересипаємо її у відро. Валерка розкидатиме картоплю з невеликою відстанню одна від одної, а моє завдання йти ззаду і прикопувати її сапкою. Працюємо як справжній конвеєр. Повз проходив ще один товариш. Він теж проявив бажання нам допомогти, і процес пішов ще швидше. Адже правда, одна ластівка весни не робить. Картопля посаджена. Слідом за нею було вирішено сіяти кукурудзу. Засипаємо насіння в ручну сівалку. Налаштовуємо її спеціально під кукурудзу і з невеликою швидкістю проходимо сівалкою по кожному ряду. Вона працює максимально просто. Ланцюг передає привід із переднього колеса на лопаті в бачку. Вони скидають зерна через отвір на землю, а два ножі ззаду їх загортають. Кукурудза посіяна, буде влітку що зварити, та й худобі на корм. А ось тут ми спеціально нічого не садили, щоб зробити грядку. Бабуся виростила в теплиці саджанці помідорів. Щоб їх посадити, викопуємо невелику ямку, наливаємо в неї воду, кладемо саджанець і прикопуємо його. Таким самим чином саджаємо розсаду, що залишилася.
Поруч із помідорами посадимо огірки. Пророщувати їх не обов'язково, просто кидаємо насіння по ряду. Після цього прикопуємо його. Так само сіємо горошок, моркву, капусту і, звичайно ж, цибульку. А решту грядки засадимо гарбузами, щоб було чим поросят годувати, та й насіння потім собі зробимо. Після того, як грядка посаджена, поливаємо її водою, щоб все пошвидше зійшло. Як то кажуть, квітка. Сподіватимемося і робитимемо все для того, щоб восени зібрати хороший урожай. Дякую, мужики, що допомогли мені. У нас в селі прийнято так. Якщо допомогли тобі, значить і ти повинен. Я в боргу не залишусь. За весь день роботи на городі я дуже замурзався і спотів. Вода в літньому душі ще не встигає прогріватися до комфортної температури, тому що вечори прохолодні. Але у мене в господарстві є ось такий металевий тазик, з якого ми зараз зробимо щось на кшталт чану. Беремо пару цеглин, на них кладемо тазик і наповнюємо його водою з колодязя. Закладаємо під тазик дрова і розводимо вогонь. Нехай вода нагрівається. Для приємного аромату я вирішив покласти кілька ялинкових гілок. Коли вода досягла приблизно сорока градусів, знімаємо з себе брудний одяг і залазимо в тазик. Миємо голову. А щоб ще й приємно пахнути, використовуємо ялинкову гілочку як губку для тіла. Можна навіть прилягти і в гарячій воді розпарити втомлені м'язи. От був би ще тазик побільше. Але навіть такий чан дуже сильно розслабляє після нелегкого дня на городі. Коли тіло добре прогріте, вилазимо з тазика і відразу ж обливаємося холодною водою з колодязя. Ось це я розумію спа-процедури. Чистий і свіжий я пішов хропіти. У четвер я прокинувся раніше, і поки сонце низько, а на вулиці не стоїть спека, я взяв косу і вирушив у сад. Що в мене тут тільки не росте? Ось черешня. Дідусь виростив її з кісточки, а це яблуньки. Їх ми садили не так давно, а вони вже будуть давати плоди. Навіть персики ростуть, але сад потребує догляду. Після дощів повиростали такі трави, що скоро дерева переростуть. Тому у сад я прийшов з косою. Перед покосом беремо точильний камінь і ним підточуємо косу.
Ось тепер можемо приступати до роботи. Добре заточена коса легко справляється з високими і густими травами. Нічим не гірше цих бензинових та електричних косарок. Вони більше гудять, ніж косять. Скошену траву в жодному разі не прибираємо. Через тиждень вона підсохне і буде сіно. Воно піде на корм Марті. Після цього варто приділити увагу деревам. Потрібно позбутися сухих гілок. Відпилюємо їх пилкою, щоб ті не заважали рости і розвиватися живим гілкам. А ось один із персиків, на жаль, засох повністю. Можливо, зима та морози на це вплинули. Доведеться його спиляти. Але нічого, замість нього у майбутньому щось посадимо. А зараз подбаємо про живі дерева. Їх варто захистити від шкідливих комах та тому подібної живності. Народний і перевірений десятиліттями спосіб – це побілити їх вапном. Пересипаємо його у путню. А щоб вапно не обпекло кору, додаємо до нього трохи глини. Наливаємо у відро воду і розмішуємо розчин до однорідності. Беремо щітку, макаємо її у вапно і ретельно проходимо зверху вниз. Поступаємо так з кожним деревом. Таке покриття дуже добре захищає дерева від комах, правда, тільки повзучих. А щоб позбутися літаючих шкідників, раніше я змайстрував саморобний оприскувач. Зроблений він з каністри і старого неробочого оприскувача. Засіб проти комах теж приготуємо самі. Ще би я на всяку хімію тратився. Заливаємо в каністру дві літри сироватки, стільки ж води і пару крапель йоду. Закриваємо каністру і збовтуємо її, щоб всі інгредієнти добре перемішалися. Одягаємо каністру на плече і оприскуємо нашим засобом дерева. Так як він зовсім не токсичний, з ним можна працювати навіть без респіратора. Але при цьому він добре витравлює шкідливих мошок і на деякий час захищає дерева від них. У саду тепер лад, але провозився я з ним майже цілий день. Повертаючись додому, на спортмайданчику я побачив своїх дружбанів. Вони займаються спортом і мене до себе кличуть. Робота роботою, а тіло у формі підтримувати потрібно, щоб цю роботу виконувати.
Ну і Валерка розкачався, головний спортсмен села. Каже мені, що в нього є якась ідейка влаштувати завтра пікнік чи щось ніби того. Роботи у мене в п'ятницю небагато, тому можна. А зараз вже час лягати спати. Настала п'ятниця. Я взяв відро та пішов до грубки для того, щоб набрати золи. Зараз дізнаєтеся для чого. Крім золи, потрібно наповнити поливалку водою. Йдемо на грядку, посипаємо золою саджанці помідорів та інші овочі, які ще не зійшли. Після цього поливаємо грядку для того, щоб зола проникла в ґрунт. Вона містить у собі корисні речовини, які будуть підживлювати розсаду і допомагати насінню швидше прорости. В хаті розчинився капар. Оскільки я постійно зайнятий то тим, то іншим, варто було б зробити прибирання. Почнемо з килима. Старенький пилосос зламався, але обійдемося і без нього. Змотуємо килим та вішаємо його на вулиці. Беремо ось таку вибивалку і сильно вдаряємо нею по килиму. За допомогою цієї приблуди вдається позбутися пилу не гірше, ніж пилососом, а навіть краще, тому що заощадимо на електриці. Килим як новий, розстеляємо його. Після цього я набрав у відро води, взяв ганчірочку і протер пил з полиць та всього іншого. У домі тепер чистота і порядок. Справ як таких у мене далі в планах не було, але оскільки ми з цімборами дещо задумали, потрібні гроші. У мене є кілька кролячих шкур, і на них можна трохи підзаробити. Кладемо шкури в машину і вирушаємо до міста.
Не те тут повітря, і люди якось не так один на одного дивляться. Але сюди я приїхав не за цим. У місті є швейна фабрика. Тут скуповують кролячі шкури для того, щоб робити з них одяг. Як то кажуть, що в селі задарма не потрібно, у місті зате гроші дають. Мені вдалося виручити трохи грошенят. За них у місцевому гастрономі я прикупив кілька банок квасу і різних спецій. Їхатимемо додому, а то тут як не у своїй тарілці. Вдома я взяв шматок ошийка. Це порося, яке ми торік годували. Зараз замаринуємо шашлик. Нарізаємо м'ясо на одинакові шматочки. Їх перекладаємо в глибоку миску. Цибулю ріжемо на півкільця. І додаємо її до м'яса. Добре солимо. За сіллю йде цукор, кидаємо до цього всього ще пару лаврових листочків, перець горошком і дрібку прованських трав. Наливаємо в миску воду і додаємо дві ложки оцту, щоб трохи розм'якшити м'ясо. Перемішуємо все руками і залишаємо на декілька годин маринуватися. Я тим часом пішов чепуритися, а то вихідні на носі. Одягаємо парадне, беремо м'ясо і тараньку, вона вже якраз готова. Бахурі зібралися на нашій галявині за селом і чекають на мене. Кожен з дому щось приніс. Хлопці навіть розвели багаття, але мангал не взяв ніхто. Не біда. Ми відпили трохи квасу, і напівпорожні баночки стануть основою для саморобного мангалу. Нібито одягаємо їх на шампур. Повинно вийти ось так. Робимо ще одну таку штуковину і розташовуємо їх біля вугілля. Можна викладати м'ясо. Такий мангал нічим не гірше звичайного. Шашлик готовий. Вийшов він дуже соковитим, м'яким і нереально смачним. О, а ось і Валерка. Спізнився трохи, але прийшов теж не з порожніми руками. Знову зі своєю святою водою. Після його приходу стало набагато веселіше.
Давай, давай. Ой, є. Рот.
Ох, від такого вихідного потрібно ще денька два відпочивати. Так я і провів тиждень у селі. Ставте лайки, і ми обов'язково зробимо наступну частину восени, де покажемо ще багато цікавих сільських занять. Бувай!